На третій день після масованого обстрілу енергетичної інфраструктури у Харкові не працюють метрополітен, тролейбуси та трамваї. На маршрути вийшли автобуси, світлофори працюють майже повсюду, заторів на дорогах немає. Гіпермаркети, супермаркети, магазини, аптеки, навіть кав'ярні працюють. Біля деяких з них чутно звук працюючих дизельних генераторів. У продовольчих магазинах ажіотажу немає. Полиці супермаркетів залишаються заповненими. Люди не панікують і не поспішають скуповувати сірники, борошно, цукор та крупи. Немає вчорашнього моря людей біля пунктів незламності, локацій, де можна зарядити телефон і підключитися до інтернету. Популярним способом витратити час під час блекауту – прогулянки в харківських парках. Багато людей виходять з дому і гуляють до заходу сонця. Погода дозволяє. Майже всі адаптувалися до таких суворих реалій. Прання білизни, прибрання квартири, приготування їжі тепер не тоді, коли треба, а коли є можливість. Майже у кожній квартирі є портативні зарядні пристрої, є запас питної води та окремо води для зливу унітазу. Мета подобних рашистських ударів – запит на закінчення війни на умовах РФ. Погоджуватися на такі умови ніхто не має наміру. Читайте по губах. Без світла та води або без вас. Без вас.